Чоловік із дружиною дивляться фігурне катання. Чоловіку сподобалась одна фігуристка, і він каже дружині: «Гарненька дівчина, я б з нею прокатав довільну програму». Господи, ти обов'язково виконай. Тату, дай 10 гривень, просить син. Навіщо? Дам бідній жінці, що на вулиці стоїть і просить. Чому це ти її раптом пожалів? Бо вона цукерки продає. Матушка звертається до монашок. Якщо, не дай Боже, ви будете на межі того, щоб впасти в гріх, зарубайте собі на носі, що одна година задоволення не вартує життя із докорами сумління. Одна з монашок, опустивши очі. Даруйте, матушка, а як так зробити, щоб це тривало цілу годину? Ніщо так не псує зовнішність чоловіка, як відсутність грошей. Петре, а чому у вашій сім'ї всім командує дружина? Ну, бо для чоловіка сім'я – це тил, а для жінки фронт. Декотрі люди вважають, що черепахи живуть довго. Насправді черепахи живуть мало, але повільно. Зустрічаються дві подруги. Мій хлопець такий егоїст. А що сталося? Та він купив в аптеці презерватив з вусиками, пухирчиками, рифленням, мастилом. То це ж добре. Але натягнув його на виворіт. Тату, а це правда, що в декотрих країнах Сходу наречений не знає, хто його дружина, поки не одружиться? Це в будь-якій країні, синку. Жінка каже чоловікові: уявляю собі, які страшні підозри виникли в твоїй голові, коли я зникла на 2 дні з дому. Так, я відразу подумав, що ти повернешся. Чоловік повернувся з відрядження. Дружина гола в ліжку читає книгу. Ти що, знову з романом? Ромцю, виходь, він все знає.